Пізнай себе. Це слова, які були написані на храмі Дельфійського оракула. І ці слова своїм життєвим кредо зробив український мандрівний філософ, випускник Києво-Могилянської академії Григорій Савич Сковорода. Його концепція сродної праці, нерівної рівності засновані навколо ідеї самопізнання. Ідею нерівної рівності Григорій Сковорода ілюструє через образ фонтану. «Бог, – писав він, – богатому подобен фонтану, наполняющему различные сосуды по их вместимости. Над фонтаном надпись сия: неравное всем равенство. Льются из разных трубок разные токи в разные сосуды, вокруг фонтана стоящие. Меньший сосуд менее имеет, но в том равен есть большему, что равно есть полный». Це означає, що люди мають різні здібності, кожен свої. В цьому сенсі вони не рівні між собою, але рівні є в тому, що кожен може повною мірою розвивати здібності, закладені в нього Богом. Саме тому у кожного своя доля, свій шлях у житті. Цю ідею переосмислив і втілив у своєму муралі до трьохсотліття з дня народження Григорія Савича Сковороди український художник Орест Гелетович, якого доля закинула у військо на захист батьківщини та її культури від жорстокого і бездумного московського молоха.
Цей мурал приурочений до року народження Григорія Савича Сковороди, тисяча сімсот двадцять другого року він народжений, зараз дві тисячі двадцять другий рік, і якраз виходить, що цього року триста років від дня народження Григорія Савича Сковороди. На стінописі зображено фонтан нерівної рівності, але він має дещо видозмінену форму. Як на мене, вона більш відповідає сучасним вимогам, сучасним поглядом. Я тут більше приблизився, відійшов від такого барокового, барокової алегорії фонтану, яка намальована сам, самим Григорієм Сковородою. Я забрав архітектурну форму і просто більше вдався до іконографічного зображення Божого, Божої присутності у вигляді Божої десниці з величезною краплею води. І ця вода розходиться у менших краплях і наповнює ємності, об'єми інших людей.
Головним змістом філософії Григорія Сковороди є все ж людина і проблема її щастя. Шлях, який веде до омріяного щастя, пролягає через моральне вдосконалення. Звідси буття людини є нічим іншим, як безперестанне творіння людиною себе. У вченні про сродну працю Григорій Сковорода виходить з того, що кожна людина від природи наділена певними задатками, які необхідно розвивати. Ці задатки визначаються невидимою натурою – Богом. Тому перш ніж обирати заняття свого життя, необхідно прислухатись до свого серця. Визначитись, для чого ти народжений, для якого виду діяльності. Щастя людини залежить від того, чи зуміла вона обрати справу свого життя за покликанням, чи займається вона справою, до якої народжена, до якої її визначила природа, Бог.
Наша боротьба ведеться не тільки на фізичному фронті, але і на е, духовному, так? Оскільки Сковорода є нашим таким е, духовним лідером, можна сказати, одним з духовних лідерів, незважаючи на те, що він жив в далекому вісімнадцятому столітті, його ідеї є актуальні для нас і їх потрібно використовувати для побудови сучасної української філософської думки.
Весь світ, зазначає Григорій Сковорода в діалозі «Наркіс», складається з двох протилежних натур – видимої і невидимої. Осягнувши невидимість, людина наче народжується вдруге, вона стає духовною людиною. Якщо тілесна людина обмежена і її дії детермінуються простором і часом, то духовна людина вільна. Вільна ж людина керується не потребами плоті, а головним своїм інтересом, має духовні потреби.
Я зобразив Наркіса у формі літери Н, оскільки <laughs> це є перша літера, з якої починається його ім'я. Але це скоріше не зображення героя твору Сковороди, це скоріше просто знак, як знак вдячності Сковороді за його глибоку працю філософ-, по, по філософії.
А ось як говорить про самопізнання в Наркісі один із персонажів цього твору – друг. Коли хочеш знати, то відай, що ми так бачимо людей, гей би хтось показував тобі одну лише людську ногу чи п'яту, сховавши голову й усе інше тіло.
А без голови взнати людину годі. Ти ж бо сам себе бачиш, але не розумієш і не тямиш себе. А не розуміти себе самого – це теж таки слово в слово, що згубити себе. Коли в твоїй хаті захований скарб, а ти про те не знаєш, це все одно слово в слово, що його нема. Отже, пізнати самого себе і відшукати себе самого і знайти людину – одне й те ж. Але ти себе не знаєш і не маєш у собі людини, в якої є очі й ніздрі, слух та інші відчуття. Як же тоді можеш розуміти і знати свого друга, коли сам себе не розумієш і не маєш? Наше щастя, зауважує Grygoriy Skovoroda, це світ душевний. Хто будує своє щастя на фундаменті матеріального, той замість дійсного щастя матиме лише його видимість. Все суєта, крім душевної радості. Щастя не в матеріальному багатстві. Радість приходить до людини тоді, коли вона пізнає істину, тобто коли пізнає саму себе, а через пізнання самої себе і Всесвіт. Дійсне пізнання повинно починатися з самого себе. Істинна людина і вічність – те саме. Від пізнання самого себе ми йдемо до Бога.